Дорогі брати та сестри, вітаю вас в YouTube-каналі Віче. Перепрошую, що сьогодні ми настільки пізно виходимо в ефір, але ніякої можливості в мене долучитися до ефіру раніше не було. Недавно тільки прийшов додому через це. Як вже є, але головне, що ця зустріч відбувається. Дивлюсь, звичайно, вже мало хто дочекався до цього, але я думаю, що в записі більшість з вас побачить це відео вже завтра. Так що ті, хто <laughs> побачить, з Воскресним днем. Одного разу, коли Ісус ішов дорогою, хтось сказав до нього: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов, Господи». І сказав йому Ісус: «Лисиці нори мають і птахи небесні гнізда, а син людський не має де голови прихилити». Тобто, о, вітаю, 5 глядачів. <laughs> Взагалі це Євангеліє описує три випадки, як за Господом слідують чи не слідують. І перший випадок, тобто людина говорить: «Я піду за тобою». Зустрів два таких, знаєте, ну не два різних тлумачення, а два різних бачення цієї ситуації. Тобто людина, ми не можемо сказати, що це хтось був з апостолів 12. Це скоріше ті, хто теж якби були з основних прихильників за Христом. І от один говорить, що я піду за тобою, а Господь якби починає, ну, знаєте, ніби віднікується, ну, що не варто. І от одне тлумачення вбачає в цьому те, що Господь зауважує людині на тому, що перед тим, як слідувати за Христом, слідувати за Богом, так, ставати християнином, ну, якщо це, наприклад, це язичник, або взагалі починати жити по-християнськи, ми маємо зважити все. Тобто тут не те, що відмови Господь, якщо якби ти зваж, якщо тобі не підходить, не ставай християнином, ні. Але тут акцентується увага на тому, наскільки це відповідально бути християнином, бути тим, хто слідує за Христом. Це надзвичайно, надзвичайно велика відповідальність. Тобто бути членом церкви Христової – це не просто, знаєте, ну я похрестився, ну да, я християнин, я в церкву ходжу. Це не просто. Ім'я християнина і наше хрещення, ну так, звичайно, ми можемо, багато хто може сказати, нас хрестили в дитинстві, нас ніхто не питав. Але ж якщо ми починаємо ходити до храму, <clears throat> жити християнським життям, саме церковним життям, то ми можемо зробити, ну, зрозуміти одну річ, маємо зрозуміти одну річ, що це накладає на нас звання християнина, коли ми усвідомлюємо, хто ми, накладає певні вимоги і певну відповідальність. І саме про це говорить Господь, що якщо ти зважився, То зрозумій, що от лисиці нори мають і птахи небесні гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Тобто, що буде, ну, саме Господь описує ситуацію випробувань, ситуацію непросту, тому що він дійсно не мав свого дому. Він постійно подорожував, і де заставала його ніч, там і ночував. Звичайно, його звали до себе в гості, і на ніч він, можливо, десь зупинявся. Але це інколи і можливо, а якщо взяти саме практичне, то де застала ніч, там і спали. Важко, ну, тобто Господь говорить про те, що ім'я християнина – це нелегкий шлях. І ми маємо, якщо вже зважились іти за ним, то розуміти, що це, ну, розуміти певні вимоги від нас, що Господь чекає, тому що зараз ми продовжимо, і я закінчу, тому що якщо ми не виконуємо ці вимоги, то у Господа дещо інша позиція до тих, хто зважився йти, а потім відмовився, або відноситься до цього, ну так, знаєте, несерйозно. Про це ми ще зараз повернемося, просто щоб бачити таку суцільну картину євангельського сюжету. Ще раз так узагальню цей фрагмент Євангелія, що Господь тут не стільки відмовляє, скільки говорить, вказує на відповідальність вибраного шляху. А от у Феофілакта Болгарського я ще теж одну думку зустрів з приводу цього фрагменту, те, що він допускає, що, можливо, людина, яка промовила ці слова «Я піду за тобою, куди б ти не пішов», людина керувалася матеріальними інтересами, якими Христос сюди проповідує, збирає біля себе тисячі людей. В тогочасному світі було нормальним, коли іудеї утримували фарисеїв, проповідників, равинів. Тобто, будучи послідовниками, люди жертвували своїм, ну так би мовити, гуру, своїм наставникам і їх утримували. І, звичайно, люди, які хотіли поближче стати до Ісуса, були не тільки апостоли, а люди, які розуміли, що якщо він проповідник, багато людей, значить багато пожертв, а значить там, ну, якби непогане життя можна собі влаштувати, якщо ти пригрієш собі містечко біля такого проповідника, як Христос, цілителя, воскресителя, проповідника, людина, яка виганяє бісів, тобто такі, знаєте, корисні цілі переслідував. А Христос відповідає в цьому, що якби, щоб людина не обманювалася, І не будувала якихось там собі очікувань, що от вона буде з Христом і буде себе непогано почувати, буде їсти, пити, веселитись. І Христос йому, цій людині зразу дає, ну, якби зрозуміти, що і лисиці в норах живуть, і птахи небесні в гніздах, а син людський не має де голови прихилити. Тобто, що він живе бідно і навіть не має власного дому. От така відповідь цій людині була. Ще є такий, знаєте, алегоричний зміст, що от лисиці і птахи небесні тут як така алегорія, що лисиці і птахи небесні розуміються як біси або пристрасті. Нори і гнізда – це людина. І от, ну, тобто серце людини. І от людина приходить до Господа, просить його про щось, а він каже, що біси і птиці небесні мають... Чому птиці небесні? Тому що, ну, диявола називають князем піднебесної. І те, що якби було таке розуміння, що біси в повітрі знаходяться. І через це така алегорія, що вони в твоєму, ну якби таке розуміння, що в людському серці є місце для бісів, а для Бога немає де місце, нема в такому серці немає місця, де голову прихилити. Ну, це таке, знаєте, алегоричне. Хоча, бачите, в притчах про Царство Небесне, птиці небесні, це зовсім не біси, не демони. Тобто, ну, таке пояснення алегоричне, ну, повчальне, але наскільки воно доречне, не знаю. Я критикувати не буду, ну, привів вам до, якби, як приклад, як тлумачать різні святі отці цей фрагмент. Далі. Сказав, тобто другий момент. Тобто один підійшов, попросився йти за Христом, Христос йому, так би мовити, грубо кажучи, відмовив, або сказав, ти спочатку подумай, що воно тобі треба, а потім слідуй. Сказав же до іншого, іди за мною. Той же сказав, Господи, дозволь мені спершу піти й поховати батька мого. Сказав же йому Ісус, залиш мертвим ховати своїх мерців, ти ж пішовши, звіщай Царство Небесне. Тобто один проситься, йому якби ніби відмовляють, а іншого кличуть, а він навпаки відмовляється. І тут теж розуміння того, хто ж, як що значить, відповідь Христова досить жорстка, тобто залиш мертвим ховати своїх мерців, тобто людина відпрошується на похорон, А Господь не відпускає. Ви знаєте, що у протестантських <laughs> біблеїстів, ну, богословів, теологів, так? Що у протестантських, що у православних одне розуміння, що це не пряма ситуація, тобто не буквальна ситуація, що дійсно в когось помер батько, і Христос не відпустив на похорон. Що тут більш такий повчальний момент. Тобто людина відпрошується доглянути батьків, а потім ця людина вже вирішиться приєднатися до Христа. Тобто ситуація полягає в тому, що Христос закликає, бачачи серце цієї людини і благі наміри цієї людини. Вона нібито й не проти йти за Христом. Але, ви знаєте, вона не прийняла рішення повне. Ну, що от все, я йду за Христом. І на певний час, тобто тут не стільки поховати, скільки доглянути до смерті своїх батьків. Людина відпрошується. Тобто вона була не готова залишити все і слідувати за Христом. Як, наприклад, були готові залишити все і слідувати апостоли за Христом. Хоча і в них були коливання щодо цього, щодо того, ну, як іти за Христом. Вони були звичайні люди, як ми з вами. Але поступово вони стали не просто людьми, а апостолами Христовими, найближчими його друзями, найближчими його учнями. І учні, і друзі, ці слова в даному випадку, вони взаємно можна замінити одне слово іншим. І саме ця ситуація, вона говорить про те, що людина може мати добрі помисли, добрі наміри, які хоче реалізувати в своєму житті, але якщо вона не... Всьому має бути свій час. І якщо людина відкладе, можливо, благий почин, благе діло на завтра, то вона вже, можливо, його ніколи й не зробить, це благе діло і благий намір. Тому що намір залишиться наміром. Все має бути в свій час. І якщо Господь нас кличе, ми маємо йти за ним. Бо інакше в інший момент нашого життя, або, наприклад, може закінчитися раптово наше життя, ми не встигнемо повернутися на той шлях, який ми хотіли колись, ми не зможемо послідувати за Христом, тому що все, момент упущений, момент нашого життя, якщо так брати в широкому змісті, або момент, ну, наше життя це дійсно порівняно з вічністю, це момент, або упущений момент для доброї справи. Вже нема того жебрака, якому ми могли б допомогти, або тій вдовиці, або тій сироті, яка от була біля нас, а ми могли допомогти. І не рішились.
Ну і багато, це я так, такі, знаєте, спрощені приклади привожу, щоб було більш зрозуміло, до чого я веду, і, в принципі, про що йдеться мова в Євангелії. Тобто Господь наголошує на тому, що ось цей момент, іди за мною. І людина мала йти, а не відкладати на невизначений час, тому що потім це вже все, втрачена можливість. І я думаю, кожен із вас в нашому житті зустрічався як приклад, теж такі моменти, так? О, згадали за когось давнього знайомого, треба подзвонити, треба подзвонити. І так це відкладається не сьогодні, завтра, сьогодні немає коли. І так проходить рік, два, три. А потім ми можемо і не згадати за того знайомого. Або прийде звістка, що він уже і помер. Так що <clears throat> таке. І третій варіант. Третій варіант, перший. Хотів іти, Господь йому сказав, ти спочатку подумай, зваж все. Другий, якби, розумій відповідальність, іти за мною. Другий варіант – це той, кого Господь кличе, а він хотів відпроситися. І Господь каже, ні, зараз треба. <clears throat> І третій варіант, третій випадок. Сказав же і інший, я піду за тобою, Господи, тільки дозволь мені спершу попрощатися з домашніми моїми. Тобто не поховати, не доглянути, а просто попрощатися. І Господь відповідає, сказав же до нього Ісус, жоден, хто поклав руку свою на рало і озирається назад, непридатний для Царства Божого. Тобто тут випадок з такою людиною, яка згідна йти за Христом, але цей подібний випадок до попереднього, поховати мерців. Але то там, в другому випадку, людина ще не вирішила повністю йти за Христом. Вона каже, я піду тільки як догляну своїх батьків. Невідомо коли, як догляну до смерті. А тут людина вже ніби і зважилась, і ніби йде за Христом. Добре, добре, я зато, ну, грубо кажучи, я тебе дожену, тільки попрощаюсь з рідними своїми. І Господь говорить саме от про цей момент, такий жоден, хто поклав руку свою на рало, не озирається, тому що неможливо, якщо дивитись назад, зорати правильно поле. Воно тебе буде водити зі сторони в сторону, і вийде, що попало. І тут ми бачимо, що Господь не відмовляє і не заставляє. Чому так? І тут ми те, що я сказав на початку Євангелія, в першому випадку, що сказав, що ще вернусь до цієї теми. Господь не любить теплохладності. От саме оцей момент, коли ніби ти став на духовний шлях, взявся за рало, але дивишся на образ минулого життя, живеш минулим, минулими пристрастями, минулими вподобаннями, які не личать християнину, не личать духовній людині, людині, яка піклується про своє духовне життя. От саме цей погляд назад, Він і є такий, знаєте, нерішучість. І Господь не проганяє, грубо кажучи, ну, як в першому випадку, це якщо так утрірувати, не відмовляє і не заставляє, тому що така людина, вона не приносить користі, вона не досягне ніяких цілей і не принесе плодів спасіння, тому що вона ніяка, вона в'яла. Господь таке не приймає. Царство Боже силою береться, читали ми вчора, здається. І от цей третій варіант, він такий дійсно освіжає і наше розуміння. І якби приводить до тями, що просто християнином, таким, знаєте, ну, трішки помолився, трішки погрішив, і на тому все, таким християнином бути не можна. І Господь і говорить про це, що толку з цього не буде. Духовний зріст – це постійний рух вперед, вгору. Якщо ми можемо скочуватися вниз, можемо рухатись вперед. Але стояти на одному місці ми теж не зможемо, бо ми в цей же час, оцей приклад мені дуже подобається, коли християнин сходить, духовний зріст християнина – це людина, яка котить на гору круглий камінь. Ти або котиш, або котишся вниз, або котиш вверх. А якщо ти зупинишся, ти теж покотишся вниз. Оце якраз оця в'ялість або теплохладність. Вона саме про це. Ну, на сьогодні все, дорогі брати та сестри. Уже і пізня година, і я думаю, і вам пора вже готуватись до завтрашнього богослужіння в храмах. Не буду затримувати, та і я трішки сьогодні втомлений. Дивлюсь, що у нас сьогодні в чаті нема питань. Тому будемо прощатися. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. І не забуваємо молитись за наших захисників. Також нагадую, що у нас завтра буде ті, хто не можуть піти в храм, не мають можливості, буде трансляція з нашого храму, богослужіння о 8:45 початок. Я зроблю анонс, як завжди, анонс трансляції, там в чаті ви можете вже публікувати імена, щоб ми на службі, на літургії пом'янули і ваших близьких живих, ваших спочилих близьких людей. Публікуйте імена <clears throat> не тут, не в цьому, не під цим відео, а під тим анонсом, який з'явиться, ну, після нашого ефіру. Потім. І, ну, в принципі, так, все. Ну і прошу від вас, як завжди, підтримки нашого каналу донатами, спонсорством, вподобайками, коментарями та шеренням нашого відео. На сьогодні все. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. Надіюсь, що він буде вранці, тому що сьогодні не встиг я опублікувати вчасно. Ну, такі трошки важкі дні, але нічого, прорвемось і до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. З воскресним днем, прийдешнім.